Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Нерівності зі змінною. Творча робота над задачею». Завдання 134. Виконай обчислення. Додавання і віднімання багатоцифрових чисел будемо виконувати письмово у стовпчик. Записуємо. 407 плюс 313 дорівнює 7 плюс 3 дорівнює 10. 0 записуємо під одиницями, 1 передаємо десяткам. 1 плюс 0 і ще плюс 1 дорівнює 2. Записуємо під десятками. 4 плюс 3 дорівнює 7. Записуємо під сотнями. Отже, сума 720. Наступний приклад 590 відняти 124 дорівнює. Від нуля ми не можемо відняти 4. Отже, позичаємо у десятків 1 десяток, тобто 10 одиниць. Ставимо крапочку, щоб не забути про це. Від 10 ми віднімаємо 4, це дорівнює 6. Записуємо під одиницями. У нас було 9 десятків, ми один позичили, залишилось 8. 8 мінус 2 дорівнює 6. Записуємо під десятками. 5 мінус 1 дорівнює 4. Записуємо під сотнями. Отже, різниця 466. Наступний приклад 345 плюс 356 дорівнює 5 плюс 6 дорівнює 11. 1 записуємо під одиницями, 1 передаємо десяткам. 4 плюс 5 і ще плюс 1 дорівнює 10. 0 записуємо під десятками, 1 передаємо сотням. 3 плюс 3 і ще плюс 1 дорівнює 7. Записуємо під сотнями. Отже, сума 701. Наступний приклад 802 мінус 78 дорівнює. Від 2 ми не можемо відняти 8. Позичаємо у десятків. Десятки 0 не можуть нам нічого позичити. Позичаємо у сотні. Сотня дає 1 десяток одиницям і 9 десятків десяткам. Отже, 10 плюс 2 це дорівнює 12. Від 12 ми віднімаємо 8, дорівнює 4. Записуємо під одиницями. 9 мінус 7 дорівнює 2. Записуємо під десятками. У нас було 8 сотень, одну позичили, залишилось 7 сотень. Записуємо під сотнями. Отже, різниця 724. Наступний приклад. 688 плюс 212 дорівнює 8 плюс 2 дорівнює 10. 0 записуємо під одиницями, 1 передаємо десяткам. 8 плюс 1 і ще плюс 1 дорівнює 10. 0 записуємо під десятками, 1 передаємо сотням. 6 плюс 2 і ще плюс 1 дорівнює 9.
Записуємо під сотнями. Отже, сума 900. Наступний приклад. Від 700 ми віднімаємо 425. Дорівнює. Від нуля ми не можемо відняти 5. Отже, позичаємо у сотні. Сотня дає 1 десяток одиницям і 9 десятків десяткам. Від 10 ми віднімаємо 5, дорівнює 5. Записуємо під одиницями. Від 9 віднімаємо 2, дорівнює 7. Записуємо під десятками. І в нас було 7 сотень, одну позичили, залишилось 6. 6 мінус 4 дорівнює 2. Записуємо під сотнями. Отже, наша різниця 275. Далі виконуємо обчислення виразів із дужками. Пригадуємо, що у виразах із дужками першочергово виконуємо дію у дужках. Якщо в дужках є різні дії, отже ми виконуємо спочатку почергово множення і ділення, а потім почергово додавання і віднімання. У першому виразі в дужках виконуємо дію ділення. 16 поділити на 8 дорівнює 2. Записуємо зверху над дією результат. Друга дія додавання. 74 плюс 64 дорівнює 138. Наступна дія віднімання. Від 138 віднімаємо 2, і це дорівнює 136. Наступна дія ділення. 136 ми ділимо на 2, і це дорівнює 68. Наступний вираз. Знову виконуємо найперше дію у дужках. Дія віднімання. 64 мінус 16. Це дорівнює 48. Наступна дія ділення. 48 ми ділимо на 8, це дорівнює 6. Наступна дія ділення. 6 ми ділимо на 2. Це дорівнює 3. І остання дія 74 плюс 3. І це дорівнює 77. І останній вираз ми бачимо, що в нас є дві дужки. Виконуємо дію у тих дужках, де є дія ділення. Отже, 8 поділити на 2 дорівнює 4. Наступна дія у других дужках. Віднімання. 64 відняти 16 дорівнює 48. Наступна дія ділення. 48 ділимо на 4, це дорівнює 12. І остання дія 74 плюс 12, це дорівнює 86.
Задача 135. Читаємо умову задачі. Після того, як із кожної з 58 упаковок було взято по 2 пляшки води, в упаковках залишилося 232 пляшки води. Скільки пляшок води було у 58 упаковках спочатку? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається, що спочатку взяли декілька пляшок води з упаковки. Далі декілька пляшок води залишилося в упаковках. Але ж скільки було спочатку в упаковках води, нам невідомо. Це і будуть ключові слова в задачі. Було, взято і залишилося. Що нам відомо? Записуємо короткий запис до задачі. Було невідомо, скільки пляшок у 58 упаковках. Нам відомо також, що взято з 58 упаковок по 2 пляшки води. Також нам відомо, що залишилося 230 пляшок води. Нам потрібно дізнатися, скільки було пляшок у 58 упаковках. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки пляшок взяли. Нам відомо, що взяли з 58 упаковок по 2 пляшки. Отже, перша дія 58 помножити на 2 дорівнює 116 пляшок. Пояснюємо, взяли. І другою дією ми можемо дізнатися, скільки було пляшок у 58 упаковках, адже нам відомо, що залишилося 232 пляшки, і ми знаємо, що взяли 116 пляшок. Додаємо до 116 232. І це дорівнює 348 пляшок. Записуємо відповідь. Скільки пляшок води було у 58 упаковках спочатку? 348 пляшок води було у 58 упаковках спочатку. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!